Так, я знаю, що відео не виходило 3 тижні. І відповідь цьому дуже проста, насправді. В моєму житті просто появилась найпрекрасніша дівчинка в світі, на мій погляд, Нікуся. Знаю, дивишся, люблю тебе. От і все. Просто більше часу уділяв своїй любимій. Давайте починати. Всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і я радий вас вітати на своєму новому відео. Сьогодні в нас знову драфт, а як ви знаєте, по канонах мого каналу драфт непростий. Сьогодні в нас буде самий бородатий драфт, тобто ми беремо футболістів, у яких найбільша борода, чи там вусики, бородка, ну. Давайте починати. Схему я можу вибрати сам, і зараз в мене стоїть тяжкий вибір між 4-3-2-1 і 4-3-3, от я думаю, яка з них буде посерйозніша. Мені, напевно, все ж таки легше грати з флангами, так що беремо 4-3-3, базу. І давайте дивитись, хто у нас капітанчиком буде тут. А, ні, чекай, Салах, я ще Салаха пропустив. Значить беремо Салаха. Йдемо далі. Тут, ай-яй-яй, як я хотів би зараз Холланда взяти, але прийдеться брати Альтамарі. Так, напевно, він. Тут в нас всі без А Вінісіуса, скільки Вінісіуса є бородка? Хоча вони вроді всі без нічого, да? Вінісіус Тоті, ай-яй-яй. Ну я не пам'ятаю, ну вони вроді всі без бороди. Ну тоді беремо Вінісіус. Прекрасний старт. Вінісіус 97 Тоті, мені дуже сподобається там. Справа. Тут та борода є в Лоботки. І в нього. Але тут гірше видно, давайте візьмемо Лоботку тоді. Дівчат ми брати не можемо, це зрозуміло, у них бороди не може бути, значить беремо Матеуса, хоч у нього теж і нема бороди. Ідемо далі. Я-я-я, я так хотів би взяти Робікіна, але придеться брати Бентанкура. Ну, у них, здається, скок що одинакова борода. Візьмемо Бентанкура. Він нам краще підійде. Тут Майнка, так, в нього найбільша борода, все одно грати не буде, напевно. Я на це надіюсь. Тут Бен Уайт, напевно, він. От він, навіть такого футболіста не знаю. Але що поділати. Опять дівчата, і хіба один хлопець, у нього ще якраз вусики є, так що беремо його. Нам треба воротаря такого бородатора Алісона, можна би Алісона хотів. Пепе Рейна. Так би Ховарда хотів. А, в Ховарда велика борода, тут навіть на цьому видно. Отут от. Це ж просто карточка така, типа, герой, да? І вони там такі мультяшні, але Ховард. Я вам вставлю фоточку. Ховарда велика борода. Тут Кобіль, напевно, ти. Все одно грати не будеш. Так, тепер треба центр захисту посилювати.
Ді Марко. Тут всі з бородою, але, напевно, найбільше саме вона в нього. Може ставити його на лівий фланг. А даний мужичок може в центрі грати? Не може. Карюдігер з бородою. Ідеально. Супер, замість кого тільки його ставити? Напевно, замість тебе. Ой, супер, Рюдігер встав ідеально. Є ще слабкі місця, звісно. В нас є. Ох, Бруно Фернандеш. Ідеально. В центр поля. Замість Лоботки, напевно, так? Ні, Лоботка навіть в цьому кращий. Значить, тоді буде Лоботка. В нас може десь грати, ніж тільки Цапнік. Так би хотів Олісе або Гарначо, але прийдеться брати от його. Хто б ти не був. Мартінес, Гірі, а. Мартінес, а так я би хотів, прийдеться брати Гірі, а. Хто дивився Еваніона, хто знає там. Гірі, а. Значить, може грати СТшника. Хай ліпше ж він буде. Так буде покраще. У наступному піці тут без різниці, і так грати ніхто не буде з них. Далі ми бачимо всі хлопці вроді. І всі мають бородку. Точніше, наоборот, не мають. А ні, оцей має, беремо його, значить. Тут всі ну, крім Градецьки, ну мені він настільки не потрібен. Тут без різниці, беремо дівчину. Що я її взяв, не знаю, пофіг. Гамшик, Марек Гамшик, ого. То що за бред, чому мені так не везе? Ну от в нього найбільша борода. Ой, до речі, якщо я його ставлю, покращиться все. Нормально. Тоді можна поставити. І, будь ласка, нападника якогось. Рібері. До речі, здається, саме Рібері, так? У нього найбільша борода з усіх. І що він може СТ грати? Ні. А він взагалі що він може грати? Хіба ЛВ? Скільки Вінісіус може грати щось інше? Ну, якщо в мене Рібері буде на банці сидіти, це ужас. СТшник! Хорошо! Як же гарно нам все зложилось в кінці, супер. От тепер цей состав бойовий. Значить, Бен Вайт, здається, може грати в центрі. Да! Замість нього Бен Вайт тут посерйозніше. В кого швидкість більше? В Бена Вайта набагато. Все, такий состав у нас виходить. Зараз ще тренера гарного. Ну, давайте з бородою також візьмемо. Ти. Мені здається, непоганий склад у нас вийшов. Тут мене задовольняє все, крім Лоботки і Дімарко. Так, в них високі рейтинга, все, ну, понятно, але сиграності нема. Ну нічого, давайте шукати нашого першого суперника. Так, ось ми і зайшли нашого першого суперника. Составчик я нечайно скіпнув. Випадково, тобто. Не зможу переглянути, але нічого, потрібно вигравати, який би в нього там состав не був. Франк Рібері здорово зразу пробігає, тут Лоботці не дали нічого зробити. Йому це навіть дуже непогано вдається. Вінісіус, звісно, на голову головою не зможе нічого там зробити. Якщо віддати сюди. Ой, хорошо! І це рішення! Мо Салах, Мохамед.
Дуже його жалко, вже не зможе, напевно, поборотись за золотий м'яч. Тому що Ліверпуль за один тиждень програв 3 чи 2, здається, 2 трофея. Дуже важливі в плані золотого м'яча Салаха. Вінісіус не пройшов. Ой-ой, Вінісіус Джуніор. Ой-ой-ой. Вінісіус залишився з м'ячем. Вінісіус убрав! Ще убрав! Вінісіус! Йой-йой-йой-йой-йой, як це було красиво! Ну, нам дуже з ним повезло, звісно, з Вінісіусом. Він прям нас буде спасати. Весь цей драфт я прям відчуваю. Поки що 2-0. Вінісіус знову на оперативному просторі, але я чуть промахався. Матеус знову. Передача. Вінісіус. І в дальній. Хорошо, Віні Джуніор. Знову в нього заходить. Тут, напевно, може самому вирішувати в дальній. Мохамед Салах. 4-0. На 40-й хвилині стається рахунок. І все ж таки ні, це жовта карточка. Лоран Матеус дуже странний розбіг, але нічого, давайте пробувати удар. Ой, зарано я нажав, але воно зайшло. Лоран Матеус забиває п'ятий м'яч. Рахунок стає 5-0. Лоран Матеус в центрі знову робить дурнів співзахисників суперника. Вінісіус віддай левота. Я вже говорю, Лоран Матеус вирішує. 6-0. Непогано Матеус. Вінісіус. Знову пролітає Вінісіус. Ось сильний удар. Вот! Отак треба вирішувати за Віні Джуніора. 71 хвилина, рахунок уже 7-0. Ми забиваємо гол кожні 10 хвилин. Лоран Матеус б'є в центр воріт. Я так хочу. І забиває Лоран Матеус. Рахунок уже давно, звісно, розгромний. 8-0. Не знаю, чому суперник до сих пір не ліває. Ух, ніфіга собі мене зараз розвернув. Ховард не спасає. Забиває перший м'яч наш суперник. І диви, другий забиває зразу. Матеус, знову Матеус. Йо, яка передачка! Вінісіус перший. Обігти воротаря, обігти воротаря і забити. Вінісіус. 9-1. Вінісіус знову на прискоренні. Як же він просто... Оу! Ой, забігай, Віні! Віні, Віні! Хо-хо-хо! Це вже просто приниження. Ну, суперник явно гіршого класу, ніж я. Ну, і, состав я не знаю, состав я не бачив його. Але по іменам вроді непогано. Все, це перемога 10-1, шукаємо нашого другого суперника. Так, от ми і знайшли нашого другого суперника, давайте поглянемо, що у нього по составу. Вандерсар, Міліт. Ух, уф, Буфон в центрі поля, Мбаппе на вістрі. Решфорд, багато швидкості. Бекхем, Решфорд, Мбаппе. Швидкості в нападі дуже багато, ну нічого. Будемо щось пробувати. Я думаю, що цей суперник буде набагато посерйозніший, ніж минулий.
Рюдігер, Рюдігер, ну як ти його туди пустив? Ну тільки не з такого добивання, ну ні. Ненавиджу. Такі добивання просто ненавиджу. Це передача знову пройшла така цікава. Удар. Мбаппе 2-0. Я тепер не встигну просто за ним. В дальній. 3-0. Вінісіус, дай йому! Біжи, Рібері, біжи! Ти швидше, як Мілітао, ти швидший! Передача! Вінісіус, догори! Удар в дальній! Гарно! Бентанкур, 3-1 вирішили. Все було гарно зроблено на вищому рівні. Вінісіус грамотно зараз убери. Вінісіус, красота! 3-2. Рібері, ну, давай, ну пробіг же. Можна ж бігти. Пробіг сюди, Рібері, передача. Вінісіус. Я фігню исполняю. Вінісіус. Пас! Удар в дальній, да! 3-3. Дуже похожий гол на перший. Знову Бентанкур. Головне зараз не пропустити якийсь дурний гол. Вот тут такий, вот опять, вот, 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 вот. Ну, щас я постійно жму на лінії передачі. Вінісіусу не дали нічого зробити. Програєм. Максимально тупа ігра, максимально просто ми кончено програли. Прям. Хочу просто статистику глянути. Ударів 10 на 11. XG 3,5, 3,7. Типа, в нього на один удар більше і на один гол більше. Ах. Не знаю. На цьому будемо закінчувати. Так, бородатий драфт у нас не вийшов таким, як я собі хотів. З таким составом можна було добиватись набагато більше, як розгромної перемоги десь один в першому раунді і нічого більше. Але не будемо сумувати. Скоро у нас лисий драфт. Ви вже зрозуміли, що скоро він буде у нас на каналі. Тому дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись обов'язково на мій телеграм-канал, там завжди виходять всякі новини, ексклюзивчик, якісь кружочки цікаві. Так що ссылочка є в описі. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім удачі і всім пока!
Yellow Zan look like SpongeBob, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Scoop her nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toe. Lean like the Tower of Pizza, Eating my Krusty Krab pizza, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt, Shout out my nigga, no t-shirt.